Із самого ранку росмедіа приголомшують новинами: українські Д Р Г зайшли у Брянську область.
Гранатометами, с автоматами, с пристрелками. Дом сожгли полностью, стреляли у женщину, что возле дома стояла.
Чого тільки не сплітали росіяни. Одна із версій – українські диверсанти обстріляли шкільний автобус. І понеслося. Від кульового поранення загинув водій, травмована дівчинка. Потім виявилося, що дитина жива, а згодом, що постраждала не дівчинка, а хлопчик.
И новости с пометкой «Молния» из Брянской области.
І він взагалі не постраждав.
Украинские диверсанты проникли в Климовский район и обстреляли машину. Как сообщает губернатор Александр Богомаз, один человек погиб, ранение получил десятилетний ребенок, он госпитализирован. Вооруженные силы России сейчас делают все необходимое для ликвидации диверсионной группы. Также, по словам главы региона, радикалы с помощью беспилотника атаковали жилой дом. Он загорелся. На месте работают оперативные службы.
Далі більше, диверсанти взяли у заручники чи не все село. Спочатку пропагандистські ЗМІ писали, що п'ятдесят осіб. Згодом їх кількість зросла вдвічі. Десь серед них і був місцевий фельдшер, який, як виявилося, весь час був удома.
По місцевих селах. Це перше. І по-друге, питання не риторичне.
Самі вигадали, самі ж все і спростували.
Слава Україні! Щодо так званої брянської історії, яка відбувається у, перш за все, так званих засобах масової інформації Російської Федерації. Питання в одному. А чи не є основною версією те, що це зеки-вагнерівці втікли з тренувального табору і наводять, як вони там кажуть, шухер по місцевих селах? Це перше. І по-друге, питання не риторичне. Це яка диверсійно-розвідувальна група з жовтими пов'язками, а ще й з документами, можливо, з шматком сала, візиткою Яроша може ходити на завдання?
За декілька тижнів до цього Генштаб попереджав про підготовку росіянами якихось провокацій на кордоні з Чернігівською областю, яка й межує з Брянською. На цю подію відреагував радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк.
Завжди створює інформаційні приводи. Правда, не зовсім зрозуміло, навіщо це робити сьогодні, коли в нас повноцінна війна.
Ми цього не робили. По-перше, українські військові не вбивають мирне населення.
Тому що немає жодних сенсів провокувати когось, хто вже з тобою воює.
По-друге, логіки у захопленні якогось села немає.
Це перше. Друге, Україна не атакує. Класична Росія. Вона завжди йде на провокацію, брехню, вона завжди створює інформаційні приводи. Правда, не зовсім зрозуміло, навіщо це робити сьогодні, коли в нас повноцінна війна. Тому що немає жодних сенсів провокувати когось, хто вже з тобою воює. Це перше. Друге, Україна не атакує територію Росії, не відправляє туди Д Р Г, не вбиває там людей, цивільних, особливо і таке інше. Україні це не потрібно.
Це чергові намагання росіян створити інфопривід для виправдання своїх подальших дій, каже експерт з питань оборони та безпеки Сергій Шабовта.
Полізла абсолютно, скажімо так, неочікувано всіх, полізла в кишеню шукати той текст, який був написаний, який вона мала б завчити, але вона, мабуть, на жаль, тупенька, значить, що не змогла цього зробити.
Росіяни не вперше вдаються до подібних практик. Спочатку готують якісь диверсії, звинувачують потрібну їм сторону, а потім ухвалюють необхідні для них політично-військові рішення.
Це із, із того ж самого набору. І ви маєте зрозуміти, аби якби це було преподнесено тільки як, скажімо, намагання чисто військових зробити таку акцію, це було б одно. Але ж потрібна значно більша база для обвинувачень України і так далі, щоб показати, що от там цілий фронт вже сформований, що це є направлено проти інтересів. Це зроблено саме для того, щоб підсилити ефект такої дезінформації.
А по обіді з'явилися нові деталі. У соцмережах активно розповсюджують відео, на якому відповідальність за заворушення взяли чоловіки, які назвалися представниками російського добровольчого корпусу.
Вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы.
Є учасниками того самого добровольчого корпусу, і вони діють відповідно до тих рішень та розпоряджень.
А ось військовий експерт Владислав Селезньов упізнав у партизанах своїх знайомих із Федерації. Стверджує, все те, що говорять чоловіки на відео, правда.
Я не готовий говорити, хто, хто їх, їх діяльність.
В Росії почалися перші громадянські повстання.
Я кожного з них знаю особисто, і те, що коли вони заявляють, що вони не воюють з цивільним населенням, то відповідає дійсності. Весь світ має звернути увагу ще раз на наступну тезу. На території Російської Федерації де-факто розпочинається громадянська війна.
Відреагував на всі ці події сам очільник Кремля. Як ас у справі назвав все це терактом.
Видели, что это гражданская машина, видели, что там сидят гражданские лица и дети, Нива обыкновенные. Открыли огонь по ним. Это насилие, настоящее преступление совершают как раз неонацисты, о которых я сейчас сказал, и их хозяева. Уверен, что и о сегодняшнем преступлении эти самые хозяева не вспомнят. Никто даже не обратит на это внимания. Но, вновь повторю, ничего у них не получится. Мы их дожмем.
Юлія Васильєва, Давід Авершин.
Вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской.
Новини. тридцять третій канал.